Вітаю! Ви на каналі Pi Any Books. Сьогодні хочу поділитися своїми враженнями на книги, які я прочитала за літо. Щоразу, кожного сезону я не будую книжкові плани, тому що читаю залежно від настрою. Також в мене немає поділу книг на літні чи зимові, осінні або весняні, дощові чи спекотні. Що хочу, те й читаю. Коли хочу, тоді й читаю. Без обмежень. Кількість книг – це теж дуже умовно, тому що у кожного з нас своя швидкість читання, інколи навіть немає настрою читати. Хтось примудряється читати і 30 книг за місяць, і цей хтось явно не я. Отож, починаємо. І перша книга – це «Степовий бог» Євген Лір. Головний герой – 14-річний Сергій. Одного дня він знайомиться з дивакуватим дідом-відлюдником. І тут починаються їхні пригоди, та й розмови про давню силу, міфи, трохи езотерики, обряди, містика і історії про розподіл сил впливу на світ. Все докупи. Це було моє перше знайомство з автором. І мені сподобалось. «Степовий бог» – це перша книга з трилогії. Але так як Євген Лір забрав свої права з видавництва «Дім Химер», власне після скандалу, який розгорнувся навколо власників видавництва, тому тепер невідомо, де буде видаватися вся трилогія, коли і чи буде перевидання «Степового бога». Насправді, навіть якщо абстрагуватися від трилогії, прийняти на віру якісь деталі, самим дофантазувати основну історію, то книга може існувати сама по собі. Дуже класно, що в кінці книги автор додав оповідання, яке є передісторією до головної сюжетної лінії. На мій смак, ця історія дуже кінематографічна. Тому якби це був графічний роман, це було б цікавіше і більш ефектно, тому що в книзі присутні певні описи магії, які текстом іноді сприймати тяжко, а в голові ти все одно підбираєш картинки з фільмів, буквально під ці самі описи. Сподіваюся, в наступних виданнях додадуть хоча б ілюстрації. Це лише покращить враження від книг. Від мене 4 з 5. Нестерпна легкість буття Мілан Кундера. Мілан Кундера пішов з життя буквально нещодавно, в липні 2023 року. Це прекрасний письменник. Якщо ви досі не знайомі з його творами, біжіть читати. Нестерпна легкість буття – книга, написана в 1982 році. Певно, це найвідоміший роман Кундери, і він досліджує ніцшеанський міф вічного повернення. З цього буквально починається перший розділ. Кундера концентрується на тому факті, що людина живе тільки один раз. Ніхто не може виправити свої помилки.
І оскільки життя не повторюється, ми відчуваємо надзвичайну легкість, повну відсутність відповідальності. Кундера в романі також займається концепцією кітчу, красивої неправди, яка ховає всі негативні аспекти життя, і ігнорує існування смерті. Кітч – категорія мистецтва, що характеризується спрямуванням на те, аби виглядати як високе мистецтво, наслідуючи його зовнішні риси, але використовуючи дешеві матеріали і методи виготовлення. Кітч – це переважно масове мистецтво, що робить ознаки дорогого елітарного мистецтва доступними для загалу. В центрі сюжету любовний трикутник, який переростає в багатокутник. На перший погляд, суперочевидна історія, здавалося б. Так, книга про любов, але любов до своєї країни, до собаки, до друзів, до мистецтва, до життя та й до людини як такої. А ще життя наших головних героїв показане на тлі вторгнення Радянського Союзу в Чехію. І тому книга до болі зрозуміла нам, українцям. А от декілька цитат для вас. Найближчим часом планую читати й інші книги Мілана Кундери. А поки що, за нестерпну легкість буття, 5 з 5. Yellowface Ребекка Кван. Якби ця книга була коротшою, було би краще. Багато-багато повторень. За всі ці 300 сторінок в книзі основна тема і проблематика не були розкриті. Нерозкриті питання породжують нові питання у читачів. Та й відчуття певної незавершеності є в книзі. Гарна спроба письменниці розказати про письменницьку справу, але реалізація щось так собі. На цю книгу я робила детальний відгук у попередньому відео. Посилання залишаю в описі до цього відео. Переходьте, дивіться. А моя оцінка 3 з 5. Повернення. Блейк Крауч. Нейробіолог Хелена Сміт розробила пристрій, який має допомагати хворим людям зберігти їхні спогади. Детектив Баррі Саттон розслідує самогубство жінки, що пам'ятає і чоловіка, і сина, але яких у неї ніколи не було. Виявилося, що ігри з пам'яттю дуже небезпечні. Гаррі та Гелена переконалися в цьому. Вони єдині розуміють першопричини певних катастроф. І лише вони можуть урятувати людство від загибелі. Треба тільки правильно вибрати спогад. В романі «Повернення» Блейк Крауч не лише створив альтернативну реальність, а й змусив ще раз замислитися про те, що існування людства залежить від кожного з нас.
Колись я перестану купувати книги з гучними позитивними відгуками та інтригуючими заголовками в книжкових підбірках. Колись я перестану довіряти анотаціям. Колись. Певно, все ж таки треба було починати з ранніх робіт Блейка Крауча. Деякі персонажі ніякі, сухі, передбачувані. За героїв я ні разу навіть не хвилювалася, не співчувала їм. Всі ідеї описані в книзі дуже поверхнево, без додаткового розумового навантаження для читача. Отож, вау-ефекту в мене не сталося. Скоріш за все, якщо ця книга ваша найперша в житті науково-фантастична книга, тоді так, можливо, вам сподобається. Ой, ну і чому взагалі треба робити акценти на національності, якщо це абсолютно ніяк, жодним чином не впливає на сюжет? Загадка в тексті про Боїнг – це взагалі вище мого розуміння. Хто читав, дайте знати в коментарях, будь ласка, що це взагалі за крінж такий трапився. Якийсь в мене дивний післясмак від книги. І начебто непогано, але взагалі не захопливо. 3 з 5. Ідеальний шторм. Дірк Райнгардт. Група юних хакерів, які розкидані по всій планеті, одного дня познайомились в онлайн-грі. І тепер друзі намагаються боротися з корпораціями і безчинствами, які ті самі корпорації чинять щодня. Хакери ламають корпоративні мережі, публікують компромат, та ось на слід наших головних героїв виходить агент американської спецслужби. Заявлена категорія книги була кібертрилер для дорослих. Але ж в реальності це просто книжка розчарування. Так, знову. Кібертрилер? Ні. Сюжет до нудоти передбачуваний та рожевий з перших рядків. Основна інтрига розгадується за перші 50-70 сторінок. Головні герої пусті, картонні, абсолютно непропрацьовані. Лідер цієї хакер-шурші просто завжди в будь-якій ситуації неперевершений і безстрашний геній. Чому? Та просто тому, що невже вам треба якісь пояснення? В книзі от теж їх немає. Та й, власне, чому головні герої підлітки? Якщо ці всі герої були би дорослі, то тоді хоча б виправдовувався весь той їхній супер-пупер прекрасний хакерський досвід з пелюшок. Думаєте, агент спецслужб якийсь дорослий чоловік? Майже. Йому 19 років. Оформлення книги – це чат наших героїв. Події в книзі розгортаються в 2020 році. І от 15-річні діти переписуються в чаті онлайн-гри так, наче вони найкращі спеціалісти з кібербезпеки та водночас майстри літературного слова.
Так само нереалістично виглядають всі їхні маніпуляції зі взломами, наче ці системи та алгоритми злому застрягли десь у 80-х, а оповідь книги й далі розгортається в 2020-му. Скоріш за все, просто нецільова аудиторія. Мої очікування були неймовірно завищені. Моє припущення – ця книга може сподобатися тим, хто не працює в сфері IT і про дані знає майже нічого. Фанати серіалу «Містер Робот». Якщо ви думаєте, що «Ідеальний шторм» – це так само захопливо, як і серіал, ні, забудьте. Краще в тисячний раз передивіться «Містера Робота». Одна зірка за оформлення, одна зірка за глосарій в кінці книги. Можливо, це комусь дійсно знадобиться. 2 з 5. Серцедер. Борис Віан. Я читала іншу книгу Бориса Віана «Шумовиння днів» колись давно. І ця книга досі мій абсолютний фаворит серед творів Віана. Тому що вона багатогранна, весела, сумна, з багатьма алюзіями. Це свого роду така інтелектуальна книга. Але зараз ми говоримо про Серцедера. Це історія психіатра, який приїздить в глуху місцину серед фантасмагоричних пейзажів. Молодий лікар допомагає жінці Клементині при пологах, яка народжує трійнят – Жоель, Ноель і Сітроен, що вже змушує нас посміхнутися. Наш психіатр Жакмор залишається в будинку Клементини і паралельно планує здійснити свій психоаналітичний експеримент. Віан, як завжди, будує сюрреалістичний та абсурдний світ, створює інтелектуальну пригоду для читача. Проте Серцедер не настільки мене вразив, як «Шумовиння днів». 3 з 5. Клара і сонце. Кадзуо Ішіґуро. Роман антиутопія, в якому розповідь ведеться від дівчинки робота Клари. Штучна подруга, яку створили, власне, щоб стати другом дитині. Весь світ ми бачимо очима Клари, і це є певне споглядання і дослідження всього навколо. Є також деякий фльор серіалу «Чорне дзеркало». Я мала очікування стосовно цієї книги, що це буде певна історія з настроєм спостерігача навколишнього. На диво, мої очікування стали реальністю, що буває вкрай рідко. Частіше книга мене розчаровує, аніж навпаки чимсь вражає. Пану Ішіґуро вдалося захопити мою уяву. Книга «Клара і сонце» спонукає сповільнитися і насолодитися моментом, відчути траву під ногами, підняти очі, щоб полюбуватися сонцем і небом. Але вся розповідь – це не тільки опис природи. Є інтрига, роздуми, критичні для головних героїв ситуації. І ми дізнаємося, до чого там саме сонце.
Насправді, я можу рекомендувати цю книгу всім. По-перше, це не типова книга антиутопія, яка може здивувати. По-друге, ця книга заспокоює і залишає після себе інтелектуальний післясмак, спонукає до роздумів. По-третє, книга не залишає осторонь питання вічного стосовно роботів, людства, гуманності, співіснування людей і роботів. 5 з 5. Про тиранію. Тімоті Снайдер, Нора Крук. Це графічний роман, мастріт книга. Читати і розглядати малюнки цікаво, влучно і захопливо. Про складні речі розказано простими словами. 20 років ХХ століття про політичне життя. Тімоті Снайдер пише про важливість громадянської позиції, про громадянську відповідальність, описує історичні і політичні процеси. Звісно, іноді складається таке враження, що книга адресована лише американському суспільству. Але ж тема все ж таки універсальна і вселюдська, стосується кожного, особливо зараз, коли ми будуємо історію і руйнуємо імперію. Та й взагалі тепер хочу познайомитися з іншими роботами Тімоті Снайдера, а за цю графічну книгу 4,5 з 5. Варіанти Роберт Шеклі. Наукова фантастика, але абсолютно не в тому класичному розумінні, як ми всі звикли. Том подорожує космосом, і раптом трапляється аварія, ламається деталь на кораблі. Він здійснює аварійну посадку на загадковій планеті Гармонія. Ну, там і має бути склад з деталями. У Тома є робот-помічник, але от біда, деталь виявляється, що знаходиться на іншій планеті, та й сам робот вважає, що вони з Томом зовсім не на Гармонії. Тут і починаються пригоди. Книга просякнута абсурдом, гумором, сюрреалізмом. Ця книга – це втіха для розуму, хоча іноді здається, що це лабіринт абсурдного тексту. 4 з 5. Не відпускай мене Кадзуо Ішіґуро. Це роман з елементами наукової фантастики та антиутопії. Розповідь про пошук відповідей, любов, дружбу, пам'ять, надію і безвихідь. Проте ваші очікування можуть бути трохи хибними, тому що варто зважати на ключове слово «елементи». Всього потроху, але натяками. І повноцінну книгу не можна назвати науковою фантастикою чи класичною антиутопією.
Враження, що головна героїня розказує історію, яка переривається ще однією історією, а потім «О, а я тут ще згадала смішну історію, ах, вибачте, я відволіклася, то з чого ми там починали? Краще ще одну історію розкажу». Та що це за хаос? Тим не менш, ближче до кінця книги цей хаос стає більш структурованим. Інтуїтивно незрозумілий світ описаний в книзі. Детальних пояснень теж немає. Треба багато чого додумувати і постійно читати поміж рядків. Це окей, але це не окей. Занадто багато покладено на плечі читачів в цьому плані. Тобі самотужки треба зрозуміти все, що відбувається в книзі. Все дуже детально описано. Кожен рух, кожна пилинка, яка перелітає з полички на землю. Так, це створює певну атмосферу, але все ж таки трохи відволікає. В книзі Ішіґуро «Клара і Сонце» деталізовані описи якось більш органічно поєднувалися з сюжетом, з перебігом подій і взагалі зі світобудовою. По факту, на весь сюжет суттєво впливають лише останні сторінок, приблизно 80. Останні розділи завершують структурований хаос. Ти вже чітко розумієш ідею твору. Книга мені видалася дивною, місцями нудною. Певно, ця історія все ж таки не моя. Хотілося, щоб книга «Не відпускай мене» все ж таки відпустила мене. Чи буду я читати інші книги Кадзуо Ішіґуро? Так, буду. Тому що хочеться повноцінно познайомитися з цим особливим світом, створеним автором. Нехай навіть не всі книги цього автора вражають мене, але їх все ж таки приємно читати і розкривати всі потаємні шари. А поки що за книгу «Не відпускай мене» 3 з 5. Галапагос. Курт Воннегут. Події відбуваються на вигаданому острові Санта-Росалія на Галапагоських островах на тлі глобальної фінансової кризи та страшної вірусної епідемії. Одночасно зазнали краху світова економіка, а люди взагалі стали безплідними, тобто були знищені будь-які сподівання людства на виживання і продовження роду. В романі розповідається про наслідки кораблетрощі для невеликої групи людей, яким вдалося все ж таки уникнути цих лих. Таким чином, вцілілі стають останніми зразками людського роду. На жаль, як би сильно мені не подобались книги Курта Воннегута, Галапагос – абсолютне розчарування. Читаючи книгу, іноді я засинала від нудьги. Мої враження від цієї книги дуже легко описати наступним прикладом.
Уявіть, ви голодні, і ви біжите додому. Ви вже думаєте про той смачнющий борщ в вашому холодильнику, який ви розігрієте і поїсте разом з пампушками. Не їстеся. Ці думки просто заполонили всю вашу уяву. Але ви приходите додому, і єдине є, що у вашому холодильнику, це холодна, прісна, без солі, без цукру, зварена на воді якась стара каша. Ну просто ніяка. Ще й засохша, тому що стояла на полиці бозна скільки часу. І от ви стоїте перед цим холодильником і розчаровуєтесь. Ви сумні. Те саме в мене сталося з цією книжкою. Мала би бути класна, постапокаліптична історія з іронією, з гумором, але щось я ні разу не посміхнулася навіть. Фан-факт, всі книги Воннегута певним чином між собою поєднані. Наприклад, в «Сиренах Титану» в головного героя є пес Казак, а в «Галапагосах» однієї з героїнь собачка Казашка. Оповідь в романі в Галапагосах ведеться від імені духа Леона Троцького Траута, сина Кілгора Траута, оповідача з попередніх творів Воннегута. Тим не менш, одна зірочка за собаку в книзі, одна зірочка за те, що ця книга таки закінчилася. 2 з 5. Берген. Анья Далі Евербі. Графічний роман, який розповідає про 19-річну Марію і те, як вона бореться з депресією. Якщо, на жаль, хоч раз в житті у вас був депресивний епізод, цей графічний роман може викликати у вас емоції, флешбеки, сум, розуміння і так далі. Якщо, на щастя, таких депресивних епізодів у вас не траплялося, тоді ця книга повноцінно не розкриє тему депресії на якомусь пізнавальному рівні якогось нонфікшена. Скоріш за все, це таке моє враження. Чесно, я купила цей комікс заради малюнків в першу чергу. Сам текст авторкою теж написаний непогано. А ще мені сподобалась маленька деталь, коли наша головна героїня з депресією читає книгу Сільвії Плат «Під скляним ковпаком», де головна героїня теж страждає на депресію. То рекурсивно. 5 з 5. Убити пересмішника. Харпер Лі. У невеликому містечку Мейкоп, штат Алабама, живе дівчинка Джин Луїса Фінч на прізвисько Скаут, і її брат Джем. А ще в них є друг Діл. Разом з Джин Луїзою ми переживаємо пригоди і дивимось на великий дорослий світ її очима. В центрі сюжету судовий процес над темношкірим Томом Робінсоном. Його звинувачують у зґвалтуванні білої дівчини. А батько Скаут і Джема, Атікус, якраз і веде цю справу і має захищати Тома в суді.
Убити пересмішника письменниця взяла зі свого дитинства. Коли їй було 5 років, в Алабамі розбиралася гучна судова справа. 9 молодих темношкірих чоловіків звинувачувалися в зґвалтуванні і жорстокому поводженні з двома білошкірими жінками. Роман в багато чому є автобіографічним. Прототипом Аттікуса Фінча, батька головної героїні і рольової моделі чесного адвоката, справедливого батька, є дійсно тато Харпер Лі. А Дін – це письменник Труман Капоте, який жив по сусідству з сім'єю Лі і був другом Харпер. Книжка написана в далекому 1960 році, але проблематика досі актуальна. Расизм, дискримінація, неприйняття суспільством не таких людей, невинність, безкарність, осуд. Кожного персонажа можна розбирати окремо, аналізувати їхні вчинки. Героям ти співчуваєш, сумуєш і радієш разом з ними. Для мене ця книга про доброту, справедливість, щирість. Яка б не була проста на перший погляд історія, але протягом читання відкривається неабияка глибина. Для мене це 5 з 5. Амок. Артем Поспєлов. Книга нам розповідає про трьох людей. Рябий, йому 19 років, і в нього певні психічні порушення. Мес, травмований наркоман. Ада займається селф-хармом і чує дивний голос в голові. І що поєднує цих трьох? Які випробування на них чекають? Які проблеми ці люди подолають? Ця книга – це треш-трилер. Не знаю, чи існує такий жанр, проте це словосполучення дуже гарно описує книгу. Абсурд, треш, насилля, залежності, химерність, сум, крик. Все наше життя – це іронічне та жорстоке реаліті-шоу. Настрій цієї книги – Доні Дарко, Чорне дзеркало, Вхід у порожнечу. Ідея та проблематика дуже сильні. А от мінус цієї книги – надмірно ускладнений текст і манера написання. Лише після 100 сторінок я змогла здолати цю перешкоду зі сприйняттям тексту. Назва книги – це теж не якесь там вигадане слово. Амок – це стан неконтрольованої емоції, пов'язаної з бажанням убивати. Характеризується різним руховим збудженням, як правило, це біг, і агресивними діями, безпричинними нападами на людей. Найчастіше притаманний жителям Малайзії, Філіппін і сусідніх регіонів. В типовому випадку в амок впадає чоловік, що не проявляв ознак злості і не мав жодних схильностей до насилля. Після того, як він знайде зброю, він намагається вбити або сильно поранити кожного, кого зустріне. Випадки амоку зазвичай завершуються тільки тоді, коли нападника вб'ють перехожі, або ж він сам вчинить самогубство.
І от саме стан амоку, алюзія на нього в книзі, це розкрито досить непогано, тому 4 з 5. Бенкет у норі. Хуан Пабло Вільялобос. Чорний гумор, смуток, захопливі мандрівки. Оповідь ведеться від хлопчика. Він син наркобарона, має колекцію капелюхів, днями грає в PlayStation, але мріє про двох ліберійських бегемотів. І одного дня його родина вирушає на пошуки тих бегемотів. Колориту книзі додають малюнки. Взагалі, історія невеличка і за день можна її прочитати. Від мене 4 з 5. Восьмигранник. Хуліо Кортасар. В книгу входять 8 оповідань на соціальні, політичні теми в поєднанні з коханням, сновидіннями, а також пристрасть, смерть, межі повсякденного та нереального, стосунки між людьми. Типовий магічний реалізм. Іноді трохи важко пробиратися крізь образи та алюзії, проте в книжках Кортасара кожен знайде щось для себе. 4 з 5. Перейдемо до електронних книг. Я не маю рота, але я мушу кричати. Харлан Елісон. Класична постапокаліптична історія про штучний інтелект, який став самосвідомим і почав влаштовувати геноцид. Перед нами постають деякі вцілілі люди, яких штучний інтелект не перестає катувати, просто задля втіхи. І далі ми слідуємо за розповіддю головного героя, дізнаємося, що трапиться в кінці. Оповідання мені сподобалось. Певно, трохи зайвих сторінок не завадило б. Тому 4 з 5. Мовчазна пацієнтка. Алекс Майклідіс. Це психологічний трилер. Головна героїня Алісія, успішна художниця. Вона має казкове життя, і от одного вечора вона всаджує в свого чоловіка 5 куль. І після цього жінка замовкає. Жодного слова протягом наступних 6 років. Її новий психотерапевт впевнений, що зможе розкрити таємницю, вилікувати Алісію. І чи заговорить жінка знову, що вдасться знайти лікарю в потаємній душі пацієнтки? Знаєте, я взяла цю книгу на вечір, щоб просто позбутися нечитуна. З плюсів – нечитун пішов, з мінусів – книга передбачувана, персонажі огидні і карикатурні, в цій книзі максимально класичний плот-твіст для подібного жанру з психологічними трилерами. Одним словом, якщо ви фанати true crime, книга вас абсолютно нічим не вразить. На один вечір задля розваги, ну, почитати й можна. 3 з 5.
Подих смерті Айзек Азімов. Детектив від письменника-фантаста. Події розгортаються в університеті в одній з хімічних лабораторій, де одного з працівників одного дня знаходять мертвим. І, власне, починається розслідування. Чи це було самогубство, чи то вбивство. Якщо таке вбивство, то з яким наміром? Текст тримається так сухо, що протягом читання вам треба попити водички. Ця книга видалася мені максимально занудною. Навіть не нудною, а саме занудною. Персонажі скомкані, головний герой, який веде розповідь, стрибає в своїх думках та в послідовності. Тут він жаліється на життя, тут він жаліється на роботу, а там вам вже розповідають про хімічні сполуки і процеси, а от в наступному реченні вже знову ведеться розповідь про саме розслідування. Зрештою, 3 з 5. І на сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною. З ілюстраціями, як завжди, допомагав майбутній пан всього і всіх, штучний інтелект. Якщо вам сподобалося моє відео, підтримайте мене вашим лайком, коментарем або ж на BuyMeACoffee. Посилання на мій профіль ви знайдете в описі до цього відео. На BuyMeACoffee я теж ділюся різними книжковими цікавинками, тому не соромтеся, підписуйтесь, донатьте на Збройні Сили України, дзвоніть рідним, бережіть себе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей у наступних відео.